Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз я вам покажу найкрутішу річ, яку дав мені Господь зробити на третьому році захисту України. Це дуже, дуже, дуже крута, тонка робота. Я в захопленні. Слава і дякую любому Господу за все. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки і слідкуйте за думкою, слідкуйте за руками. Зараз реально буде потужно. Дивіться, кидала ліва голова БМП пальне. Отут все заливало, забризкувало нам, лило по-багатому, на вихлоп, чхало, пукало, детонувало, як хотіло. Ліва голова. Я кажу, треба діставати форсунки. Зараз буду діставати форсунки. Механік-водій зі мною працював вперше, необізнаний. Знає, що я з піхоти, каже, треба викликати рембат. Я кажу, нащо викликати рембат? Він мені каже, ну це ж двигун, це ж треба лізти в двигун, це тільки рембат може. <laughs> Мені каже, мені Сашку Доброму форсунки дістати, каже, рембат викликати. Я кажу, піхотинцю, ти коли в шанцях будеш, викликай поліцію, кажи, що тут стріляють. Ну, розумієте, про що мова? Коротше, дістаю форсунки, дві виходять адекватно, дві комплектні, дві живі. Хоча на одній, оце вона, власне, і є, вільна гайка. Я випалив вже, закалив мідь. Хто почне мені, перш ніж писати в коментарях про закалювання міді, ідіть читайте літературу, так, про термообробку матеріалів. Потім пишіть мені про термінологію, яку я використовую. Бачимо, посадкове гніздо адекватне, посадкове гніздо адекватне. Тут форсунка виходила настільки тяжко, що я боявся, що лопне кришка клапанів. У мене таке вже було. Перевіряв, знімав, дивився, ну півгодини знімав форсунку. Півгодини знімав форсунку, при тому, що ну, все ж нічого не мало би її там тримати. Але закоксованість по посадковій шахті була дуже велика, я її зняв. Ну, там зараз форсунка лежить вже окремо, вже готова для передачі в рембат, але не було ось цього мідного кільця, натомість був слід від нього десь на 3/4. Що це означає? Це означає правильно, що мідне кільце фрагментально чи повністю залишилося в шахті. Отам в глибині, на межі, власне, вже робочого об'єму циліндру. І дійсно, я туди подивився і побачив ось це кільце, рештки кільця, тобто воно Хтось його неправильно встановив, а я нагадую, що коли вставляємо ці кільця, їх добре ставити на консистентне мастило, типу солідола, щоб воно клац, жмяк, все тримається. І туди його зачавлюємо, і все нормально. Хтось неправильно вставив кільце або не дотягнув. Коротше, щось десь пішло не так. Скоріше за все, через спеціаліста в лапках, який це робив, прогоріло кільце мідне і закоксувало форсунку, плюс вона не працювала. Ну, коротше, там реально був гвалт. Був гвалт. Отже, зацінюйте робочий об'єм циліндра. Просто вон там вже поршень працює з клапанами, так? Фрагмент кільця, маленька дірочка і глибока шахта. І воно там закоксовано, воно там нормально припаяне, так? Тобто форсунку я ледве дістав, відповідно, і кільце там нормально прикипіло. Ну, які тут могли бути варіанти? Був варіант, який би хтось би, напевно, зробив із ремонтників в Україні, я знаю, залізобетонно. Вони би подумали: о, якщо я зараз почну відлупувати це кільце, воно впаде туди, треба буде викликати евакуатор, витягувати з посадки машину, тягнути її, евакуйовувати на трал, закидати, вести в рембат, перезбирати півдвигуна, півмашини через отаку залізячку. Ну ні, я її там залишу на місці, поставлю нову прокладочку, цю нове кільце на форсунку, зачавлю туди, якісь 100 кілометрів воно проїде, ніхто про це не дізнається. А потім, коли нова прокладка прогорить, вже в рембаті там ля-ля-ля, ля-ля-ля. І таким чином, що би ми отримали? Правильно, ми би отримали чергового пасивного гомосексуаліста, який займається ремонтом бронетехніки, яких, на жаль, повно, їх набагато більше, ніж би хотілося. А що зробив Сашко Добрий? Правильно! Сашко Добрий з усвідомленням всього цього запхав ганчірочку туди, запхав ганчірочку, нормально так запижував ганчірочку в отвір і почав длубати, стукати, вичавлювати, викручувати. І це все наосліп. Наосліп, бо там такі габарити і там така ганчірочка, що там дуже мало що видно. Длубав Сашко Добрий, длубав, стукав, стукав, дивиться, нема шайби. Ну там я так викруточкою підлубував, дивлюся, все, нема шайби. І я почав потроху витягувати ганчірочку і разом з ганчірочкою витягнув шайбочку, яка навіть не магнітиться, розумієте? Її би звідти навіть магнітом дістати не можна би було. От. І оце все. Ми там бачимо, що там втомлене життям, так?
Агов, де фокус? О! Бачите, втомлене життям посадкове місце, але воно рідне, це рідний метал. Відповідно, нормально закалена мідна шайба стане на штатне місце. Я думаю, отой нагар я ще <coughs> повидаляю чимось, розчинниками, викруткою, подлубаю трішечки без фанатизму, бо воно, мабуть, все ж таки схильне до певної м'якості. І туди стане це все. От, все, розумієте? Третій рік захисту України, панове. Хто в темі, той оцінить. Хто не в темі, той теж оцінить. Ось це ось, ось це ось. Уособлює найкрутішу штуку, яку дав мені Господь зробити на третьому році захисту України безпосередньо власними руками на ремонті бронетехніки. Все. Перевіряйте підписку на український канал перший з ремонту бронетехніки. Розповсюджуйте відосички, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Та головне, пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.